Всім привіт! Ви на каналі Андрій Ніколайчук. Сьогодні ми подивимося анімацію про Garten of Banban. Отаку ось анімацію. Що він зробить? Плохой банбан. Напоминаю, це, це новий канал, у мене не так багато відео, тож наберіть під цим відео хо- хоча б ем, сто лайків, хоча б.
Мама.
Або менше поставте колоч, коротше всі лайки цим роликом. Ага. Не удивляє, який у нас дрон ви- сильний. Ага, банбану це явно не понравилось. О, Маріо! Даже Маріо добавили. Да, ну як всегда. Банбан його сожирає. Стає огромезним. Ну що може робити банбан? Тільки погані вещи. Ще й демонічний.
У нас.
От так ми їх наказуємо. Ой, помовчи. Отак от, отак от його, правильно. Так його наказують. Да. Опять. Клятий бан-бан. Ми. Що ми зараз будемо робити? Ого, тепер ми на дроні літаємо. Ось що до чого до, доводить Garten of Банбан. Капець. Це ми не знаю, як Кінг-Конг він щас. Ми такі о на самоліті він бе-бе, бе, як Кінг-Конг. Як в Кінг-Конгі, а? Не, ну согласитесь. Хто согласен, пишіть в коментарях. Я прочитав. Що ми його струмом якимось. Що ми з ним зробили, алло? Він упав. О, все, зменшився. Ну і клітка його отак. Правильно.